Номер 7.6 із підручника Алгебра 8 та номер 12.6 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Доведіть тотожність і два завдання. Приступаємо до виконання, працюємо з лівою частиною. Праву частину переписуємо. Зводимо до спільного знаменника в дужках. Спільний знаменник буде b в квадраті. Додаткові множники: було 1, стало b квадрат, b квадрат, було b, стало b квадрат, b, було b квадрат, b квадрат не змінилось, буде 1. Знаходимо нові чисельники: b квадрат, 2ab і а квадрат. Множимо на дріб, переписали і переписали праву частину. Тепер наші дроби мають спільні знаменники. Виконуємо додавання і віднімання. Маємо b квадрат, відняти 2ab, додати а квадрат. І множимо на дріб, чисельник якого b, знаменник різниця а і b. Праву частину переписали. У нас квадрат першого виразу відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу, квадрат різниці а і b. І тепер виконуємо множення, множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Праву частину переписали. Скорочуємо b і b квадрат на b, і різницю а і b, і а і b. В чисельнику маємо різницю а і b, в знаменнику b. І як бачимо, ми отримали в лівій частині такий ж результат, як був у правій. Записуємо тотожність доведено. Ліва частина дорівнює правій. І переходимо до другого завдання. У другому завданні також працюємо з лівою частиною, зводимо одночерговий в перших дужках до спільного знаменника і в других дужках до спільного знаменника. У перших дужках у нас спільний знаменник буде добуток m на n у квадраті, а в других дужках m на n.
Праву частину ми переписали. Додаткові множники: було n квадрат, стало mn квадрат, множимо на m. Було m, стало mn квадрат, множимо на n в квадраті. Було n, стало mn, множимо на m. Було m, стало mn, множимо на n. І нові чисельники m квадрат і n квадрат, m і n. Ну, а тепер виконуємо дію віднімання. Знаменники переписали, чисельники віднімаємо. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. Праву частину переписали. У чисельнику діленого у нас різниця квадратів. Розкладаємо на множники. Це буде добуток m відняти n на суму m додати n. І зразу множимо на дріб, обернений до дільника, і mn у квадраті на різницю m і n. Праву частину переписали. І приступаємо до скорочення. Скорочуємо на різницю, скорочуємо на m і на n. В чисельнику маємо суму m і n, в знаменнику n. І такий самий результат у нас у правій частині. Отже, ми тотожність довели. Тотожність доведено. Номер 7.6 із підручника Алгебра 8 та номер 12.6 з підручника Математика 8 виконано.